Посиденьки за чаркою закінчилися різаниною. У Луцьку судять чоловіка за замах на вбивство. Як дружнє застілля перейшло до криміналу та лави підсудних, розкажуть наші журналісти.
Сиділи, разом випивали і розійшлися в різні сторони. Один до лікарні з ножовим пораненням, а інший в кайданках разом з правоохоронцями. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу про замах на вбивство. За даними слідства, влітку минулого року чоловіки разом випивали. Проте, чи то застілля пішло не за планом, чи то щось не поділили та почали битися. Під час бійки обвинувачений взяв ножа та наніс знайомому удар у ділянку серця. На щастя, чоловіка вчасно передали медикам та його вдалося врятувати. Тепер же усі деталі таких дружніх посиденьок досліджує суд. Сьогодні мали розглянути результати експертизи. Та через певні нюанси не вдалося, і засідання відклали.
В ході даного засідання фактично судовий розгляд не відбувся, оскільки прийшли висновки призначених в провадженні судово-медичних експертиз, і сторона захисту клопотала про надання часу для ознайомлення з цими висновками. Ну, оскільки закон дозволяє це зробити, судом було надано дозвіл, надано час, і відповідно судове засідання відкладено.
Тож поки сторони будуть ознайомлюватися з результатами та досліджувати всі інші наявні докази, доля обвинуваченого лишається невідомою. Якщо чоловіка визнають винним, йому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Проте останнє слово за судом. Анна Рарох для новин на часі.